Я знаходилась в самому ресторані, ще отчёт не робила, у мене люди сиділи. І потім гучний звук такий, ми... Все, що я пам'ятаю, це я крикнула: "Лягайте на пол", тому що, ну, це пыль столбом, все, ну, це непередаваеме ощущение просто.
Побачили в телеграм-каналі, що балістика з Криму, відразу пішли в коридор з дитиною і жінкою. Да, і через хвилину пролунав вибух. Почали сипатися стекла, виключилося світло, дуже дитина злякалася. Після цього вийшли, подивилися, що розбиті вікна, балконний блок, вхідні двері виламало теж трошки від зривної волни. Ну, що, зі- зібрали речі і жінку з дитиною відправили до тещі. Я сам почав розбиратися тут. Машину побила. Так. Це вже другий раз її нам б'є. На першому поверсі, на другому тут було жінці е, дві ноги відразу пошкодило уламками. Була така кровотеча тут. Чоловіки зразу зібралися, почали її виносити, вона дуже кричала.
Второго ночі вона мені позвонила, що в дуже важкому стані сестра лежала тут на кроваті. І муж, і мужу, і вже зятю нашому вже відрізали ногу, а вона ще не в, ну, в себе не приходила і ні, з- в общем, на- одною ногою на тому світі. Вони тут лежали, те, телевізора дивилися. С- Сестри е, лицо все пошкоджене. А у зятя була нога, ну її вже одрізали. Я навіть не знаю, у них мати лежача, вона отут рядом живе. Я не знаю навіть, як це воно і буде.
Я не знаю, з яким успіхом я і дівчину, і себе витягнув. Тільки спасло одно. Були навики на передовій, і получилось, рот затикав мокрою тряпкою і молча полізли до виходу. А потім я сам виліз, потім дівчину скинув, а люди допомагали ловити людей.
Балістична ракета «Іскандер» – це те, що можна зараз повідомити. Спеціалісти проводять аналіз і скажуть більш детально, що за ракета, який тип. В результаті влучання по готелю, на превеликий жаль, троє людей загинуло відразу і щойно четверта людина померла в лікарні, це чоловік сорок три роки. І тобто у нас четверо загиблих і тридцять людей отримало поранення, з них чотирнадцять в тяжкому стані і більшість госпіталізована, знаходяться в лікарні.
So this is the third time that I've been in Ukraine since the war started.
Я вже втретє в Україні.
Our mission has been, as I'm sure you heard, uh, primarily for the children. And uh, after last night, this is such a such a terrible incident and very unsettling. I think it was quite shocking. Um, you know, we were just sitting, having dinner. Uh, one of the women here in Ukraine said, "Oh, I got the notice on my phone. We need to leave right now." And I'm telling you, we stood up and bam. I, I mean, I, I simply can't believe that anybody could do this. It's, it's uncalled for. It's, it's so unnecessary to cause this much pain and suffering. And I don't feel afraid. I feel as if it makes me want to do even more. I want to come back again, help more.